Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
ЗСУ вперше збили російський літак з F-16. Польща збирається збивати ракети РФ. Українцям представлять план перемоги та збитки на 50 мільярдів доларів. США оговтується від урагану. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Перший збитий російський літак з українського F-16. В Інституті вивчення війни повідомляють про ймовірне враження напередодні винищувача РФ. Нагадаю, вчора росіяни повідомляли про втрату літака Су-34 разом з екіпажем. Саме він скидав баражуючі авіабомби по Україні з відстані у півсотні кілометрів. Офіційних даних про падіння літака поки що немає, проте російські воєнкори стверджують, що збиття було ракетами з F-16. Якщо інформація підтвердиться, це стане першим випадком збиття російського літака українськими пілотами F-16. Інформація про прорив росіян у Курській області не відповідає дійсності. ЗСУ продовжують тримати визначені рубежі. Про це сказав Володимир Зеленський. За словами військових, ситуація в регіоні справді напружена. Росіяни продовжують перекидати на Курщину свої підрозділи. За різними даними, їх там зараз близько 50 тисяч. Також Москва вдалася до килимових бомбардувань своєї ж території і постійно проводить штурми. Проте наші військові продовжують утримувати зайняту територію і прорвати лінію оборони ворогу не вдається.
Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо визначені рубежі.
Польща готується збивати російські ракети та дрони. Поблизу Калінінграда офіційна Варшава планує відкрити базу із протиракетної оборони. Про це повідомив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. База має увійти до загальної системи протиповітряної оборони НАТО і будується з ініціативи США. За підсумками липневого саміту Північно-Атлантичного альянсу було оголошено про оперативну готовність протиракетної бази, але першочерговими задачами стояло збиття іранських ракет, які запускаються в напрямку США. Тепер же установки матимуть можливість і відбиття ракетних атак з Калінінградської області по Польщі.
Уже наступного тижня українцям можуть представити план перемоги. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, деталі щодо озброєння населенню розкривати не будуть. Це інформація винятково для партнерів, які поставляють нам зброю. Проте загальні положення оприлюднити має президент Володимир Зеленський.
Щодо більш широкої презентації для України, я думаю, що це питання днів. Ну, тут чому? Тому що це важливо. Тому що важливо розуміти, на якому етапі війни, що робимо. Я думаю, що президент достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну, мається на увазі, акценти основні вже зрозумілі, але він додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу, чому вона важлива.
Оборонні пакети для захисту, додаткові комплекси ППО та домовленості про інвестиції в український ВПК. Володимир Зеленський повернувся із кількаденної подорожі в Європу.
За цей тиждень ми додали Україні нових домовленостей щодо зброї, і це не тільки постачання, ще виробництво. Кожен закордонний візит – це завжди розмова про інвестиції у промисловість України.
Як пройшла поїздка, з ким і про що вдалося домовитися та коли обіцяна зброя прибуде в Україну? Деталі у сюжеті. Загреб, Лондон, Париж, Рим, Берлін та навіть Ватикан. Володимир Зеленський провів досить широке турне країнами Європи. Ця поїздка спочатку планувалася як зустріч із західними лідерами на спільному саміті, де Україна готова була представити свій план перемоги у війні. Проте засідання «Рамштайн» перенесли. Зеленський вирішив часу даремно не витрачати.
Планировалась встреча общая, коллективная, на одной площадке, и там можно было хотя бы предварительно некоторые решения принять. А сейчас Зеленский как бы индивидуально работает с каждым западным лидером, с каждым европейским лидером. Он представляет каждому европейскому лидеру, ну, в общих чертах свой план, свои предложения. А решения, совместные решения, они еще будут вырабатываться.
Після США з планом перемоги у війні було вирішено ознайомити найближчих партнерів Києва, тих, хто вже надає найбільшу допомогу, і тих, хто погоджується із більшістю пунктів плану Зеленського.
Зараз ми представляємо нашим найближчим друзям, лідерам Європи деталі плану перемоги, який ми в Україні підготували, щоб наблизити чесне та справедливе завершення війни.
В цілому реакцію європейських партнерів на цей план аналітики характеризують як позитивну. Кожен запевнив, що допоможе Україні здобути сильну позицію на переговорах, продовжить підтримку і в міру сил її нарощуватиме.
Ми маємо зобов'язання щодо оснащення, і ми підлаштовуємо їх під сьогоднішню ситуацію. Це стосується як оборонного обладнання, так і підтримки військових.
Ascoltato anche le esigenze più immediate che ci ha illustrato.
Ми дуже уважно вислухали всі найнагальніші вимоги та потреби, про які нам говорив президент Зеленський.
Come sapete, l'Italia, dicevo, ribadisco, ha sempre fatto la sua parte.
І, як ви знаєте, Італія схвалила 9 міжміністерських декретів про військову підтримку, на яких ми зосереджені, особливо у питанні повітряної оборони, тому що ми хочемо зберегти життя та захистити об'єкти критичної інфраструктури.
Abbiamo approvato 9 decreti interministeriali di sostegno militare con i quali ci siamo confrontati soprattutto, concentrati soprattutto sulla difesa aerea, innanzitutto perché vogliamo salvare le vite umane, ma anche per proteggere le infrastrutture.
Тепер ми говоримо про те, як краще захистити оборонну промисловість України.
Щодо фінансової допомоги, тут також Європа підтвердила свою готовність продовжити підтримку України. Черговим підтвердженням цього стали заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца про надання нам пакету допомоги на 1,4 мільярди євро цього року і на 4 мільярди наступного. Складніше питання просувається щодо вступу України до військово-політичних союзів, адже членство в НАТО – це також один із пунктів нашого плану перемоги, і він однозначно обговорюється з європейськими лідерами.
Зеленский использует этот инструмент для того, чтобы, ну как, одомашнивать, приучить к мысли о том, что Украина в НАТО должна быть. Это первое. И второе, если мы говорим о НАТО, там ведь и другие пункты есть. И второе, это то, что это вопрос все-таки НАТО и Украины, а не НАТО, Украины и России. Вот я чувствую, что именно эта посылка там есть. То нужно этот вопрос нам решать, типа Украине, Киеву и его западным союзникам. Почему Москву надо спрашивать?
Певне розуміння цього уже приходить, вважають аналітики, проте не до всіх. Нині основна робота України спрямована на те, щоби члени НАТО всередині альянсу самі піднімали питання необхідності членства там України та переконували у цьому партнерів.
Приглашение Украины в НАТО не может быть только от президента США или от отдельных западных лидеров. Это может быть коллективное решение, и оно может быть принято только на саммите НАТО. А следующий саммит НАТО состоится в будущем году. Но если уже сейчас западные лидеры примут консолидированное решение о том, что надо еще, может быть, до завершения войны пригласить Украину в НАТО, а сам процесс вступления Украины в Североатлантический альянс произойдет уже после завершения войны, это уже будет очень сильным шагом.
В цілому візит Володимира Зеленського вдався, кажуть експерти. Те, що кожна країна може робити індивідуально, вони пообіцяли робити. Що ж до колективних рішень, партнери обіцяли працювати на боці Києва. Однак реальних дій варто чекати дещо пізніше.
Публичная реакция европейских партнеров Украины была положительной. Они приняли украинский план, они взяли его в работу, будут внимательно анализировать. А вот совместное решение по этому плану, это должно быть совместное решение и европейских партнеров, и Соединенных Штатов. И эти решения будут несколько позже.
Розуміють це і в Києві, тож ще до поїздки ніхто не мав ілюзій.
Как сказал президент Зеленский, он ожидает реакции на свой план в октябре-ноябре.
Ймовірно, перші колективні заяви прозвучать уже наступного тижня на засіданні «Рамштайн». Попередньо воно має відбутися 17-18 жовтня. Тим часом росіяни втомилися від війни. Останні соцопитування показують, що відсоток невдоволення СВО зростає, а більше половини населення вважають, що Путін діє неправильно. У що можуть вилитися невдоволення та чи варто чекати від росіян протестів? Далі у сюжеті.
Росіяни втомились від війни. 47% вважають, що повномасштабне вторгнення, яке РФ розпочало в Україні, завдало більше шкоди, ніж користі. Це найвищий показник із 24 лютого 2022-го, йдеться у соцопитуванні «Левада-Центр», яке проводилось з 26 вересня по 2 жовтня цього року. У той же час 28% громадян РФ зазначили, що війна принесла більше користі. А ще 25% зазначили, що на це питання важко відповісти. Таким чином, протягом року знизилась кількість тих росіян, які впевнені в тому, що так звана спеціальна військова операція приносить користь, а саме з 38 до 28%. Поменшало і тих, хто стверджує, що бойові дії йдуть успішно. Ще у лютому так вважали 70% громадян. Тепер їх кількість зменшилась до 60%. Про те, що абсолютні цифри можуть бути в рази більшими, каже Ольга Курносова, російський політичний аналітик.
Откуда берутся эти цифры? Но в том числе из понимания того, что если кому-то война и принесла выгоду, ну, в первую очередь семьям тех, кто получает какие-то средства, как там, увеличенную зарплату, или тех, кто сплавил своих родственников на войну. Да, вот у этих групп населения действительно появляется какая-то выгода от войны. Что касается всех остальных, то они, наоборот, только теряют. И не только из-за того, что в их город может залететь шахед и куда-нибудь там ударить, но в первую очередь из-за роста цен и из-за того, что обычные зарплаты обычных людей, не привлеченных в деятельность ВПК, они сегодня не растут. Соответственно, цены, услуги, все это растет.
Таким чином, все більше росіян починають відчувати наслідки великої війни, зазначає експерт.
Не только приграничные области, такие как Курская, Белгородская, Брянская и Ростовская, но и те области, которые рядом с ними, я имею в виду в первую очередь Воронежскую, Смоленскую, Орловскую, да, они все ощущают то, что они стали какими-то приграничными территориями, у них все время что-то прилетает.
И они прекрасно понимают, что Путину совершенно наплевать на то, что они всю жизнь на что-то там копили, что-то строили. И если завтра это будет разрушено, то никто ничего им не компенсирует. Они прекрасно понимают, что если завтра их погонят на войну, то они пойдут умирать за геополитические хотелки Путина. И этого они тоже не хотят. Поэтому вот на этих людей война влияет очень сильно. Что касается остальных, то для них все-таки война остается такими отголосками.
Змінюється риторика і у російських пропагандистів.
В принципе, пора завязывать. Знаешь, как это, чем заканчивалась Первая мировая война? Все поняли, что, в принципе, воевать еще можно довольно долго, но пора <laughs> завязывать.
Днями в одній з московських студій кремлівський рупор Армен Гаспарян та його так званий гість-експерт Дмитро Єгорченко взялися розмірковувати про війну. А саме, коли і як вона має припинитися. Вони обговорили два плани її закінчення – ідеальний та неідеальний. На думку Єгорченка, Росія рухається останнім шляхом.
Не идеальная модель — это 30 лет бесконечного кровопролития, разрушенное все, как была разрушена Европа после 30-летней войны, да?
Тепер замість «Київ за 3 дні» росіяни хочуть домовлятися. За мирні переговори 54% опитаних, відзначають аналітики Левада-центру.
США потрохи оговтується від урагану Мілтон. Негода завдала збитків на 50 мільярдів доларів. Такі цифри озвучив президент США Джо Байден. За його словами, це лише перші оцінки експертів. Наразі американські рятувальники продовжують розбирати завали будинків та розчищати дороги. Також берегова охорона намагається відновити роботу порту Тампа. Адже ця гавань доставляє велику кількість палива та товарів до інших регіонів країни. Нагадаю, ураган Мілтон пройшов західним узбережжям штату Флорида. Відомо щонайменше про 16 загиблих. Негода спричинила понад 35 торнадо. Понад 3 мільйони будинків та підприємств залишилися без світла. Ураган Мілтон назвали одним із найсильніших за останні 100 років. А поки одні відбудовують, інші грабують. Епічний злочин потрапив на камери у Чикаго. Там натовп мародерів цілу годину грабував залізничні вагони із побутовою технікою. Поліція змогла затримати лише шістьох, проте більша частина грабіжників втекли. За попередніми оцінками, краму було винесено на сотні тисяч доларів. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.